Дійшов я до останнього вулика в цьому рядові. І що тут? Вгадайте. А тут у нас живуть трутні. Трутні, чого вони живуть? Мабуть, тут якась проблема. Дивимося, трутні. Є тут трутні. Зараз це крайня рамочка. Мед в них там в магазині, щоб не писали зразу, де їхній мед. От. Але що тут є трутні? Можливо, тут і матка є. Я не знаю. Ну, я з цим не буду довго думати. Ось, дивіться, тут хлопців скільки. Один. Чого вони залишилися зимувати? Як ви думаєте, чого вони залишилися зимувати? Тому що тут, мабуть, якась проблема є. А ось ще є хлопців трохи тут. Хлопці, ну, дівчата, мабуть, вирішили, що так буде краще. А тут, ну, і сімейка начебто нормальна. Що тут у нас з трутнями? А, ось дивіться, теж тут. Де він? Ось. Ходить трутень. Ну і що? Що я зроблю? Тут, можливо, і матка є неплідна. Такий варіант може бути, що ну, в мене в такому випадку є там запасна матка. Я пізніше підселю сюди, а весною вони потім розберуться. Оце остання сім'я із цієї пасіки. І тут виявилося, що якісь проблеми у вулику, що трутень залишився. Да. Ну, таке теж буває. Тут далі ні. І ще пару рамочок. Та тут є, я її бачив багатенько. Трутня. Нічого. А, ось дивіться, який гарний. Ще й пустив рамочку. Ну, зараз тепло, то вони повернуться назад. А може, й матка облетиться.